Привіт, на майданчику Морті. Сьогодні буде твоя улюблена, судячи з усього, рубрика, а саме огляд на треш вакансії. Минулого разу я думав, що їх не так багато, і навіть були в коментарях пропозиції розглядати вакансії на усіляких там продаванів і все інше, що зовсім не пов'язано з нашою з тобою індустрією. Та я навіть не замислювався, що у мене на work.ua стоїть галочка «Київ» за замовченням. І щойно я змінив її на всю Україну, як на мене, прям ринув потік дурно пахнучого успіху з усіх регіонів нашої країни. І там вакансій далеко не на одне відео. Тож погнали, буде цікаво. Сьогодні обійдемось без предісторій і відразу пірнем на саме дно. Перше, це навіть не стільки треш-вакансія, скільки заробіток на ледачих, причому з родзинкою. Отже, нам пропонують монтувати зарубіжні весілля. І якщо ти кмітливий, або якщо дивився моє відео про Upwork, підказка, до речі, на яке буде угорі, то ти вже здогадався, що це просто компанія-посередник, яка бере замовлення на Upwork. Рівень ЗП тобі може здатись цілком гідним, враховуючи, що тут не потрібно писати тексти чи створювати ботів для Фейсбуку, але ми поговоримо про це пізніше. Отже, давай спочатку до самих вимог. Чесно, я ржав хвилин 10 гомеричним хохотом. Ну дивись, їм не підходять люди, які не вміють фарбувати або фарбують на початковому рівні. Тому що якщо ти не в курсі і ти там початківець у кольорокорекції, і в тебе монітор менше 24 дюймів, можеш навіть не писати. Тому що всі знають, що на 19 дюймах вже, наприклад, пофарбувати неможливо. Типу, чим менше у тебе монітор, то менше туди вміщується різних кольорів та відтінків, розумієш? І я тобі навіть більше скажу, одного 24-дюймового монітора тобі не вистачить. І на це є натяк у їх Google формі. Ну де ти бачив, щоб відоси на одному моніторі фарбували? Знову ж таки, чим більше моніторів, тим більше кольорів у них можна впихнути. У мене, звісно, нема кількох моніторів по 24 дюйми, тож я хотів хоч одним оком подивитись на ті шедеври, що виходять у справжніх майстрів. Дякувати Богу, вони залишили посилання. Ну що, готовий до справжньої голлівудської картинки? Тоді лови. Ні, як на мене, це просто божественно. По-перше, дуже подобається сіра трава. Я в житті її прям один в один так і бачу. Знову ж таки, подивися на шикарний і найголовніше природній колір шкіри. У графа Дракула, до речі, був такий самий. А ось дивись, як тут радіє наречена від цієї кольорокорекції. Впевнений, що в неї саме таке блідо-жовто-біле хрен зрозумій, яке обличчя і в житті. А цей білий, це небо, я вже хочу навчитись так само. Ось тут мені теж дуже подобається, насправді вони від щастя збліділи, кольорокорекція тут ні до чого. Коротше, поки в мене не витекли очі від цієї професіональної роботи з двох, а можливо навіть з трьох моніторів, давай перейдемо до оплати.
Я пропущу усі моменти там з хорошим ноутом або ПК, з інтернетом від гігабіту, додатковим диском на 500 плюс гігабайт, тому що по-хорошому у тебе все це повинно бути, якщо ми говоримо про нормальну роботу віддаленого монтажера. А якщо ти йдеш в офіс, то зазвичай такий мінімум надає компанія. Отже, в чому хитрість ЗП? Ну, давай перерахуємо на долари. Це в нас від 550 до 1250. Так, зазначено, що типу оплата проектна, тобто за кожен відос. Але це просто означає, що вони вже порахували твій максимум у людиногодинах. І вийшло, що ти від сили вивезеш 1250 на місяць. Причому, зауваж, монтувати треба буде не просто трьоххвилинні відоси, а це може бути і цілий фільм на годину. І проблема в тому, що ось скільки заробляє мій знайомий на Upwork за годинний фільм. Причому просто за чорновий монтаж, без кольору, саунд-дизайну, титрів, просто гарно і правильно нарізаний відеоряд. Так, він не новачок, у нього є досвід і репутація у цих колах. Та за його словами, ти як нормальний монтажер із досвідом, але просто no-name на Upwork, маючи хоча б одну-дві роботи в портфелі, зможеш отримати за такий проект близько 600-700 доларів. За класичні трьоххвилинні відоси він отримує 500-700 доларів, ти будеш, ну, 200-300. Так, туди треба пробитись, так, треба напружувати п'яту точку, але просто подивись, скільки на тобі заробляють хлопці, які просто знаходять тобі клієнта на Upwork. Вони цілком з одного замовлення відбивають усю твою ЗП, а далі просто працюють в плюс. І ні, це не те ж саме, що йти в поле шукати клієнтів, там давати рекламу чи щось пихтіти там з інстою. Тобі просто треба надсилати заявки на Upwork. Саме тому я вважаю це треш-вакансію, навіть якщо забути про їх пересмикування на кількість і розмір твоїх моніторів. Хоча якщо ти прям пливеш за течією вкрай ледачі і тебе влаштовує ЗП, то чому б ні? Далі у нас ще одна неймовірна вакансія, але цього разу ведучий YouTube каналу плюс контент-мейкер. По-перше, це юридична компанія, тобто за договором наймовірніше ЗП будеш платити їм ти, а не вони тобі. Тож я був би вкрай обережним з ними. Оскільки ця вакансія ведучого, то, звісно, в кадрі ти. Але, напевно, ти не знав, що у ролі балакучої голови ти маєш не просто добре говорити, мати файний вигляд, бути там якимось позитивним чи харизматичним, ти ще й маєш приводити до них клієнтів. Тобто ти маєш писати прям продажні сценарії, а ти навряд чи юрист, тому що нафіга б тоді ти йшов ведучим на їх YouTube канал. Ну хіба що ти дуже поганий юрист, <laughs> але тоді як ти будеш писати ті самі продажні сценарії? Коротше, ти якимось чином повинен приводити до них 250 нових клієнтів на місяць. Тобто ти такий чувак, який роздає рекламні брошури тільки в інтернеті. І хтось може сказати, мовляв, тут не написано, що саме тобі треба шукати цих клієнтів.
Це ж ми ставимо собі завдання. Тоді поясни мені, навіщо це взагалі тут написано, або до кого буде претензія, якщо до них не буде приходити по 250 клієнтів на місяць з їх Тіктоку чи Інстаграму. Значить, ти погано доніс до майбутнього клієнта, що саме їх шарашкіна контора краще за інші. Ти ж за це відповідаєш. Також я впевнений, що, судячи із структури оголошення і вимог до кандидата, ЗП там теж на рівні нереальних 10-15 тисяч. Коротше, дуже люблю, коли так перекладають відповідальність. Вони з тих людей, для яких ти зняв відео, вони його просто виклали на свій YouTube і сидять дивуються, чому там ще не мільйони переглядів і їм не обривають телефони покупці. Наступна вакансія, яка, як я розумію, розрахована на студентів, але від кількості обов'язків у мене почала плавитись голова. Для початку тримаю у ній, що тобі пропонують 12 тисяч гривень в 2023 році. А я розкажу, що треба за них робити. Перший для початку – це ведення і розвиток кількох соцмереж, там Інста, Фейсбук, Тікток. Друге – розробка контент-плану і стратегії. Третє – ясна річ, зйомка фото і відео, зокрема сторіс, пости, огляди, рілси з твоїм обличчям у кадрі, плюс створення банерів для SMM. Четверте – це створення візуальної стрічки в інсті, тобто фото в певному стилі. І якщо ми говоримо про щось нормальне і професійне, то це доволі складна задача. П'ятий рядок зйомка контенту для магазину плюс навички маркетингу мене лякає особливо сильно. Скоріше за все, це означає, що тебе змусять ще й фоткати товар на сайт, після чого як мінімум займатися його легким SEO, а як максимум заповнювати картки товару. А це тобі не магазин якогось мейнстрім бренду з 10 шмотками, як це зараз модно. Ні, там треш. І жіноче, і чоловіче, і дитяче, і в такому об'ємі, що роботи там вистачить тобі до закінчення універу. Тобто ми маємо явно рабську роботу за неймовірні 12К з full-time зайнятістю з 9 до 6, де від тебе ще й хочуть рік досвіду, успішні кейси і хороший телефон. Ви реально знахабніли вкрай, шукаєте раба, готового працювати за їжу, ще й хочете, щоб у нього був досвід, кейси. Та вам пощастить, якщо хоч хтось на це відгукнеться. Жадібність і наглість цієї контори, як на мене, за межами добра і зла. Якщо ти студент, <laughs> краще йди у МАК працювати. Навіть там за тих самих 9 годин роботи платять більше. Так, це дурний приклад, але дуже показовий, як на мене. Далі буде категорія роботодавців, які дратують мене найбільше. Коротше, як зазвичай, шукають людину, яка може все, і фото, і відео, і в космос їх запустити. Тут для нас уже нічого незвичайного.
І тобі знову може здатися, що ЗП тут гідна, але я знову прошу тебе не поспішати з висновками. Краще уважно послухай. Нотки ідіотизму починають прокльовуватися вже з перших рядків. Наприклад, діяльність, пов'язану із створенням крутого контенту, що продає. Або можливість заробляти, маючи безпосередній вплив на свої результати. Або де тебе цінуватимуть, а також поважатимуть прагнення особистісно розвиватись та зростати доходами разом із компанією. Найуважніші вже все зрозуміли, але я дам ще кілька підказок. Наприклад, твій продукт – це крутий контент, який продає наш продукт. Ну або ж прямо в лоб дохід 40 тисяч, це 20 тисяч ставки і KPI бонуси. Коротше, для тих, хто не зрозумів, це той самий відбитий замовник, який думає, що ти, як його оператор або фотограф, напряму відповідаєш за його продажі. Типу, якби ти ще красивіше зняв, от тоді б товар розлітався, як гарячі пиріжки. Звісно, сам товар, його ціна, кількість грошей, виділених на рекламу, і багато інших факторів взагалі, бляха, жодного стосунку до продажів не мають. А от твій відос – це інша справа. Який взагалі відсоток може у тебе бути в ЗП? Про який KPI йде мова? Або що, це натяк на те, що ти в них ще й продаваном маєш бути? Ти оператор, ти знімаєш, не продаєш, не заряджаєш відео на успіх медальйонами з лапки кролика. Та в них скрізь така фігня. Перший місяць у нас є періодом стажування. Якщо ми бачимо результати, то продовжуємо співпрацю далі. Якщо результатів немає, розійдемось, як у морі кораблі. Який клятий результат? Та про що взагалі мова? Боже, які ви кончені. Тобто, якщо керівництво цієї суперкомпанії вважатиме, що мої відео продають недостатньо, я буду отримувати двадцятку. А якщо мої відео не будуть продавати, то я йду на, тому що де ви взагалі бачили оператора, який не відповідав би за продажі? Ти ж у курсі, що коли твої голлівудські фільми знімають, то гонорар оператора залежить від продажу квитків, дисків, мерчу. Ну це ж до біса логічно, не правда ж? Ну і на солодке у нас робота монтажером, причому, зауваж, без SMM і SMS, і не аби де, а в компанії, що працює на американський ринок, а значить, там водяться гроші. Ще й тема для багатьох приємна – ігровий контент. Далі теж нічого незвичайного, просто монтаж. Може, ми нарешті знайшли роботу мрії? За вимогами начебто все адекватно, 2 роки досвіду, ну і компанія серйозна. Знання англійської виправдано тим, що працюємо все ж таки на американців. Походу, мені пора закінчувати відос і відправляти резюме. Але зачекай, ми ж не подивилися, скільки нам будуть платити. Упевнений, там усе в доларах. Дивимося. А ні, нас все ще намагаються не.
Ну, це пиздець. Я, зрозуміло, зайшов на канал, подивився, може, там відоси якісь, які робляться за 5 хвилин, але там ще більше пиздець. Ти просто подивись на це. Тут не треба бути богом монтажу, щоб зрозуміти обсяг роботи, божевільна динаміка. Так, це ігри, футажі, для яких ти можеш знайти без жодних проблем, але ти просто подивись, скільки тобі треба знайти на 8 хвилин відео. Це години роботи, а то й півдня за 200-300 гривень із двохрічним досвідом і знанням англійської. Усе, я не можу. Якщо чесно, що більше я читаю цих треш-вакансій, то більше мені хочеться реально взяти і піти туди на співбесіду, щоб просто в очі подивитись цим неадекватним людям. Насправді у мене навіть є приклад з моєї практики такого роботодавця, який хотів як у Бентлі або Мазераті, я вже не пам'ятаю, але 500 гривень стали непереборною перешкодою до його успіху. Там теж, типу, була крута компанія на папері, ну, коротше, я подумаю, як мені порішати з авторськими правами, бо там був любитель записувати відео і войси, і, напевно, розповім тобі про нього наступного разу, бо там була довжелезна епопея на 2 неділі. Ну а якщо у тебе є прикольна чи не дуже історія про твій пошук роботи, обов'язково напиши мені про це в коментарях. Я їх усі читаю і мені це реально цікаво. Ну а у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику!
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.